Тарас Цимбалюк – новий холостяк України. Український актор став головним героєм популярного шоу. І глядачі одразу ж почали згадувати суперечливі моменти з його біографії. За плечима Тараса два шлюби. Першою дружиною актора стала його однокурсниця, а другою – візажистка Тіна Антоненко. Після цього Цимбалюк зустрічався з блогеркою і бізнесвумен Світланою Готочкіною, з якою раптово розійшовся перед підписом контракту з Холостяком. Цимбалюку постійно приписують романи з його колегами по сцені. Так мережею неслись чутки, що він стане батьком дитини співачки Солохи. А на Холостяка запросили акторку Олену Світлицьку, з якою Тарас вже нібито має стосунки. На початку своєї кар'єри Тарас міг знятись у фільмі для дорослих. Він тоді марив акторством, але не мав постійного джерела доходу. Від пропозиції все ж відмовився. У дві тисячі двадцять четвертому році у мережі з'явилось відео, де зірка Кріпосної та Спіймати Кайдаша відпочивав під російські пісні. При цьому сам він неодноразово наголошував на важливості мови. Зрештою, актор перепросив за інцидент. А що ви думаєте з приводу нового холостяка Тараса Цимбалюка? Вже подали анкети? М-м?